Усім мої вітання. Сьогодні хотів би поговорити про роботу ось такого пе ве ем-контролера на зарядку літій-іонних акумуляторів. Ну, це звичайні консерви від Nissan Leaf. І так, основне поле зараз один і сім кіловата працює на прямий нагрів, тобто постійний струм е- гріє бойлер на вісімдесят літрів. У нас ще не обідня пора, тисяча сто п'ятдесят ватт. Там дуже багато є питань, що щодо е, небезпеки постійного струму. Ну, якщо все зробити правильно, з дотриманням всіх е, вимог, то нічого страшного не відбудеться. Основна комутація відбувається е, за допомогою е, твердотілого реле по постійному струмі. Воно стоїть безпосередньо біля бойлера, і е, терморегулятор вже управляє е, саме ним. Про це все я розказував, як я це зробив, є окремі відео. І також є автомат по постійному струмі. Це я зараз е, таки купив ось такий е, дійсно по постійному струмі. Ну і тут нема ніякої, бачимо, е, кіловат був, елементарно відмикаєш, вмикаєш скільки завгодно. Е, ніякої дуги там нема, тому що він призначений для цього. Я раніше е, використовував, ну, тільки зібрав, то не мав. Я поставив отакий е, звичайний по змінному струму, е, то кілька раз дугу ловив. Але ловив через те, що м, він якби не, не спарений. І коли відмикав не одночасно, десь якийсь швидше, другий пізніше, на якусь долю секунди, то тоді дуга пролітала, така добряча. А коли вдавалося від, відімкнути одночасно, ну то ще куди б не йшло. Ну але краще, краще поставити то, що воно має бути, і безпечніше. Так що, хто там говорить, що це страшна справа, то, то я би казав, зробіть це, як має бути, і воно буде працювати. Тим більше, якщо йде твердотіле реле, там, там ще менші ризики по постійному струмі. Так, і тепер дивимося на акумуляторах двадцять вісім і три, двадцять вісім і два, ну трошки розбіжність є. І дивимося на алгоритм зарядки, що він робить. І отак він постійно заряджає і не дозаряджає, тому що частина енергії пропадає.
Е, при такій напрузі на літій-іоні тут ще можна не тих десять-п'ятнадцять ампер, що він показує, тут можна ще цілих сорок пхати. А він вже скидає, тому що він орієнтується на вхідну напругу від панелей. Тобто я виставив двадцять вісім і шість, так, на акумуляторі двадцять вісім і три. Тут він мав би ще спокійно всю потужність е, ті акумулятори забирати. Так, дивимося. От його алгоритм роботи. Так що не дуже воно підходить до літія абсолютно. Та от шарпанина. Інакше не назвеш. Ну, ну бачиш, що тут є, то скидай хоч плавно. Для чого ті імпульси? Так що треба щось шукати інше. Бо тому що от цілий день практично воно отак дергається, дергається, і в кінцевому результаті акумулятор не може зарядити толком до, до верху. До верхньої межі зарядки двадцять вісім і шість. Чому він так робить? Чому він орієнтується по панелях, а не по акумуляторі? Я не можу того зрозуміти. Аксіома зовсім має інший алгоритм, він без питань заряджає. Так, він там скидає, но, но не така там робота. Тут неприйнятно. Ще раз нагадаю, тут дві панелі. Одна триста, ну, яка складається з двох дванадцятивольтових, друга чотириста десять, тобто сімсот десять ватт. І така от неприйнятна робота, я вважаю, це погано воно працює. Тому що коли би, ну, наприклад, одну панель відключимо, так, десять ампер дає триста ватт нам. Тепер ту відключимо, е, верніше вісім. Отак буде у нас п'ятнадцять. Ну, це ще не обідня пора. На, на чотириста десяту панель е, сонце ще не потрапляє повністю. Е, бачимо, куди на, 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 наставлено на схід сонця ще. Ще це ще не південь.
Ну, але все одно навіть стільки не потрібно, тому що от воно і того не може такою силою струму заряджати. Ну і ще раз кажу, що тут, тут без питань акумулятори зараз будуть поглинати. Ну, раді цікавості я зараз переключу. Тобто ми зараз включимо на роботу інвертора. Ще подамо поле один і сім кіловата. Так. Зараз дивимося. Він плавно входить в роботу. Так. І от е, пішла потужність на зарядку. Дивимося, що? двадцять ампер. Легенько ті акумулятори ще беруть. Ну, а тут ще більше шарпанина. Він вже сам з розуму сходить. Він вже не... Там напругу він підніс ще вище зарядки. Ну і от. От така історія. Тут виставлено тридцять ампер е- заряду. Було сорок, я трошки зменшив. дев'ятсот, дев'ятсот сорок ватт приходить. От. Значить, панелі виробляють, певно, більше, але він вже обмежує, він вже обмежує зарядку. Так. двадцять шість ампер йде на зарядку акумулятора. Так що, ну і зараз знову ж постійний струм, кіловат майже. Інвертор відмикаємо і включаємо його на нагрів води. Тут що було? Кіловат сто шістдесят. Значить, вже можна сказати, що ще двадцять п'ять ампер. двадцять п'ять, двадцять шість там було, двадцять вісім. Ну, акумулятори брали, брали. А тут що робиться? Тут не може взяти п'ятнадцять. Значить, той контролер працює неправильно. І він дуже сильно е- зменшує виробітку. Тому могло би бути більше, від панель можна забирати, а він не може. Тепер питання, щось би купити друге, я так думаю, вже більш, більшої потужності, щоб ще можна було якусь одну, дві, три панелі поставити. Тут тридцять ампер. Бачив я, як дуже сонце раптово за хмар виходить, двадцять п'ять ампер було. Тобто тут вже більше ніякої панелі не, не вчіпиш, бо він не витримає. От. А якийсь інший контролер, такий бюджетний, щось, щось би може хто підказав, тому що е, Те, що дуже добре М П П Т, то воно, звичайно, не дешеве. Ну, от такі, такі справи. Хоча тих сімсот ват забезпечує роботу вдома якимось чином. Просто не може зарядити акумулятори е, трошки швидше. Ну, він там заряджає, але то така зарядка. Тобто він заточений під роботу з кислотниками. Це вже так зрозуміло. Може, за Г М ще би підходило, а от літій ніяк. От я показав наглядно, що, що то не то. Але є то, що є, поки що працює. А далі треба думати. Ну, я показав і розказав, бо тому що я десь згадував, чим він поганий. Ну, а я так думаю, вже більш наглядніше зрозуміло. І так у нас приходить чотириста ват з тих двох панелей. Ну, в домі там невелике навантаження вісімдесят п'ять ват. Мережі нема, ми вже звикли до того режиму, що живемо по графіку. Ну, але ця система реально виручає, коли сонце є, все працює і якби не дуже е, обтяжує ті вимкнення. Як би не було, система працює, виручає у, у ті часи, коли е, мережа відсутня. І, в принципі, і вже й не замічаєш, що коли є те світло, коли нема. Е, я повністю вхідну мережу і так відімкнув, вона вимкнена. Е, дуже рідко я там включаю, коли вже акумулятори трошки розряджені, щоб не розряджати їх до двадцяти чотирьох вольт, щоб воно перескокло при двадцять п'ять і п'ять. Ну, а так, а так, коли є сонце, то всього достатньо. І вода нагрівається, і робота дому забезпечується фактично тими панелями сімсот ват. Щось включилось, маємо сто сімдесят ват. Ну і сонце нам стабільно з тих панель дає чотириста ват. Далі він обмежує. Так, на цьому відео завершу, я думаю, прояснив трошки ситуацію. Ну і може щось, е, якусь інформацію я почерпну, може хтось щось підкаже по, по такому контролеру, що можна собі підшукати, щоб він літій е, краще заряджав. Всім всього доброго, до нових відео.